У чоловіка не виходить в Канаді, і він вирішив її покинути. Друзі, приходить до мене нещодавно подруга і питає поради. Розкажу історію. Одні мої знайомі приїхали в Канаду по cuaet, чоловік і дружина. Виїхали вони законно, не будемо в це вдаватися. Спочатку їм було важко, але вона все ж таки влаштувалася на роботу непогано. Не те, щоб гарна зарплатня, але гарна компанія, є бенефіти, тобто соцпакет, є якась перспективна зросту. У неї є трошки англійської, вона вже якось змогла зорієнтуватися. А він мови не знає. Він працював у будівництві і пішов на будівельню також. І вона, так як працювала менше годин, взяла на себе усю таку роботу по пошуку житла, по підключенню телефонів, там усілякі справки пробивати. Тобто все вона змогла сама для них обох організувати, розібралася з усіма паперами. І взагалі дуже так потужно вона змогла зв'язатися з іншими українцями, з канадцями. І, в принципі, все їм тут, де можна підстелити, як то кажуть, соломку. І ось вона собі працює, вчить англійську, дивиться їм документи на піарку. А він попрацював трошки на одній роботі, не зміг знайти спільної мови з українцями. Потім пішов на іншу роботу. Там дуже важко, каже, працювати, бо ганяють більше, ніж в Україні, перерв майже нема, дуже багато треба всього зробити за день, і реально ти пашеш, пашеш, як той вол. Потім пішов він на третю роботу працювати, там він зірвав спину і десь місяць після того сидів вдома, лікував свою спину, шукав масажистів, фізіотерапевтів, намагався зрозуміти, як тут працює медична система, щоб отримати якусь допомогу. І взагалі йому все тут почало дуже сильно набридати, і дуже-дуже йому тут важко. Особливо без мови, без друзів і з роботою, з якої здається, що немає навіть життя не видно, бо дуже важко, не так багато платять і постійно щось болить. І вже нічого не хочеться після роботи. Вставати дуже рано. Ну і там взагалі багато чого не подобається. І почали вони сваритися, бо, в принципі, моя подруга розуміє, що назад їй їхати страшно і хочеться вже тут якось заснуватися і почати нове життя, хоча б тимчасово, на найближчі 5-10 років. А йому тут просто все категорично не подобається. І приходить до мене моя подруга і питає, що робити, бо чоловік хоче покинути Канаду. З одного боку, їй шкода, бо вони є тими щасливчиками, яким вийшло зробити cuaet і потрапити, поки це все не закрили.
З іншого боку, він тут дуже нещасний. І ще з одної сторони, вони не знають, куди їм ще поїхати. І от тепер вона стоїть, і перед нею три шляхи. Перше – це залишитися тут і дати йому кудись поїхати, спробувати там життя, а потім вже вирішувати, де залишатися. Друге – це вговорити чоловіка тут залишитися, якось пережити ці перші роки страждань, а потім сподіватися на те, що тут якось воно складеться. Ну і третій варіант – це послухати чоловіка, кинути свою роботу, поїхати кудись у Європу або десь ще у світі, де, можливо, у них буде краща доля. І тут ще виникає питання, куди взагалі зараз, якщо з Канади їхати, куди взагалі можна потрапити, де ще приймають українців, дають їм якісь візи, можливо, якусь допомогу, або навіть якщо не допомогу, де можна працювати на якійсь елементарній роботі та, наприклад, у будівництві та ремонті. Дайте мені знати в коментарях, що б ви порадили, якби ви були на моєму місці. Будь ласка, я вас дуже прошу, давайте не будемо осуджувати, бо у всіх свої обставини і не суди, і тебе не будуть судити. Але реально по ділу, якби це була ваша близька подруга, яку ви дуже любите, і за яку ви переживаєте, і якій ви бажаєте тільки найкращого, що б ви порадили? Куди ви порадили поїхати і що ви порадили їй зробити з чоловіком? Ситуація складна, і я думаю, що, мабуть, вони такі не одні, бо багато родин приїхало в Канаду, і я думаю, що багато у кого розходяться думки з приводу того, чи залишатися тут чи ні, чи подобається їм чи ні. Бо іноді такі люди навіть кажуть, я вже краще поїду в Україну, буду там ховатися від обстрілів, але це буде моя домівка. Ну, така історія. Дякую за перегляд. Бажаю всім миру, безпеки, перемоги Україні. А вам здоров'я, достатку. Слава Україні! Побачимося скоро!